Слава Богу. Якби Христос нас не воскрес, була б даремна віра наша, і ясна голубінь небес була б для всіх нас недосяжна. Якби Христос наш не воскрес, чи ми в церквах збирались разом, мабуть би і віри вогник щез, і не світив до цього часу. Якби Христос наш не воскрес, чи ми б жили у світі цьому, чи стільки бачили б чудес Господніх у житті земному? Та Він воскрес, живий Христос, стоїть порожньою могила, не зміг вдержать його ніхто, ні сторож, ні ворожа сила. Де жало смерть твоє, скажи, де твоя пекло перемога? Із мертвих Божий Син ожив і людям в рай відкрив дорогу. Тисячоліття третє йде, як ми святкуємо свято Пасхи, це урочистий славний день Господньої любові і ласки. Чим християнство відрізнить від світових релігій інших, наш Бог у могилі не лежить, Він є живий повіки вічні. Це є єдиний справжній Бог, крім нього іншого немає, і хто пізнав його любов, той життя вічне в небі має. Христос воскрес і знов гряде, вже скоро прийде наш Спаситель, та не вмирати за людей, а грішну землю осудити. Спіши до нього з каяттям, поки ще голос Божий чуєш. Він дасть тобі вінець життя і від загибелі врятує. Цей день пасхальний ти схились перед Творцем землі і неба, подякуй йому, помолись, що він беріг донині тебе. За хресний подвиг, за життя ти маєш Богу вдячним бути, що ще звучить серцебиття і дихаєш на повні груди. Якби Христос наш не воскрес, печальна була б участь наша, але Господь пішов на хрест, страждав за нас, життя віддавши. Хай лине слава з наших уст, подяка щира й поклоніння Тобі, Спаситель наш Ісус, за Твою смерть і воскресіння. Амінь.